Вітаю, любі глядачі чи слухачі! Мене звати Сеник Галина, я є лікарка-дієтологиня, діюча членкиня Української та Британської асоціації лікарів-дієтологів та практикуючий лікар-дієтолог. І сьогодні ми з вами поговоримо про інсулінорезистентність, що це таке, які причини і як собі допомогти. Отже, синдром інсулінорезистентності. Так, так, саме синдром, це не хвороба, тому що вона не входить у міжнародну класифікацію хвороб, і це є основний критерій. Тому ми не можемо лікувати цей стан, так, але ми повинні обов'язково на нього впливати, тому що якщо ми не будемо ніяким чином цьому протидіяти, розвинуться інші патологічні стани у нашому організмі. По факту інсулінорезистентність – це є певний адаптаційний механізм в нашому тілі, який розвивається внаслідок певних причин. Давайте розглянемо, що ж відбувається в нашому організмі. Отже, в нормі інсулін виробляється бета-клітинами підшлункової залози. Це є гормон, який необхідний нам для підтримки фізіологічного рівня глюкози в крові. У відповідь на поступлення їжі в організм відбувається викид інсуліну. Звичайно, це не основна функція, але сьогодні ми зупинимося саме на цьому. Інсулін фактично є тим ключиком, який допомагає глюкозі поступити в клітину, перетворитися в глікоген і використовуватись як джерело енергії. І якщо це поступлення є ускладненим, тобто глюкоза підходить до клітини, стукає в клітинку, пусти мене, так, і відповідно не може зайти в клітину. По-перше, клітини, як я вже сказала, відчувають енергетичний голод, а по-друге, наше тіло реагує, воно починає виробляти більше інсуліну для того, щоб ту глюкозу заштовхнути в клітину. Таким чином, за певного рівня вироблення інсуліну, наприклад, більше семи, десяти, одинадцяти одиниць, ми цей стан називаємо інсулінорезистентність. Отже, які є ризики розвитку інсулінорезистентності? Ми можемо розглянути з вами групи ризику, наприклад, по стилю життя чи стану так, людей. Отже, люди, які мають надмірну вагу, і дійсно інсулінорезистентність є саме наслідком, а не причиною надмірної ваги. Люди, які фізично малоактивні, і ми можемо назвати в певній мірі інсулінорезистентність як стан, що є умовно <laughs> таким патологічним станом м'язів, тому що основне споживання, так, і зберігання глюкози у вигляді глікогену в тілі – це є наші м'язи. От, люди, які мають рідних з другим типом діабету, мають синдром полікістозних яйників, жінки, які мали гестаційний діабет під час вагітності.
Які народили дитину вагою понад чотири кілограми, теж перебувають в зоні ризику. Які мають рівень глюкози в крові понад норму наші, мають високий артеріальний тиск, мають порушення зі сторони ліпідного обміну, тобто підвищений рівень тригліцеридів чи ліпопротеїдів низької щільності, мають захворювання серця. Також інсулінорезистентність розвивається і посилюється внаслідок стресу, тому що в нас під час стресу виділяється підсилена кількість гормонів стресу, зокрема, один з них – це кортизол, а кортизол вважається контрінсулярним гормоном. По факту, коли ми в стані стресу, в нас підвищується рівень гормонів стресу, зокрема кортизолу, який вважається контрінсулярним гормоном. Тобто він грає в гру проти інсуліну. Але для чого це зроблено? Це є в певній мірі адаптаційні процеси в нашому організмі, тому що коли ми в стані стресу, ми маємо тікати, бігти від небезпеки. І глюкоза не мала би перетворюватися в глікоген, а мала би активізуватися і використовуватися як енергетичний ресурс для нашого тіла. Але якщо ми хронічно перебуваємо в стані стресу, якщо ми не рухаємося, маємо мало фізичної активності, відповідно, це ніяким чином нам не допомагає долати певну тимчасову інсулінорезистентність як наслідок стресу, і патологічні процеси в організмі посилюються. Отже, що ще є причинами інсулінорезистентності? Шкідливі звички, відсутність фізичних навантажень, як я вже сказала, гормональні зміни, фастфуд і загалом неправильне, незбалансоване харчування. Які є ознаки інсулінорезистентності? Це відчуття слабкості, нестачі сил, постійна безпричинна втома, так, підвищений апетит, порушення менструального циклу, ріст волосся за чоловічим типом, так, це називається гірсутизм, збільшення ваги, наявність темних плям на шкірі, особливо в ділянках складок, на шиї, під пахвами, перепади настрою, порушення ліпідного обміну, як я вже казала раніше, сухість в роті, спрага, розсіяність, погана концентрація уваги, постійне відчуття голоду, може бути спрага, тяга до солодощів, головний біль, підвищений артеріальний тиск та рівень глюкози, погане загоєння на шкірі, тобто подряпини, рани, так, будуть погано гоїтись. Як виявити інсулінорезистентність? Ну, звичайно, в першу чергу це проаналізувати клініку, симптоми, але здати лабораторні аналізи. Зокрема, рівень глюкози в крові треба перевірити, глікований гемоглобін – це показник, який показує коливання рівня цукру або глюкози за останні три місяці. Тобто глюкоза зв'язується з еритроцитами, з певним видом білка в еритроцитах, і це називається глікований гемоглобін. Це дуже об'єктивний показник, який широко використовується як діагностичний критерій і для постановки цукрового діабету, і для стану предіабету. І, звичайно, в нормі він має бути краще до п'ять і сім, але точно не вище п'ять і дев'ять.
Також є індекс ХОМА, який має в нормі не перевищувати два з половиною, і обов'язково ми, звичайно, дивимося ще на показники інсуліну. І, як я вже сказала раніше, все-таки інсулін мав би бути в нормі не більше семи, десяти, дванадцяти одиниць. Все, що вище, ми можемо вважати як стан інсулінорезистентності. Отже, як боротися з інсулінорезистентністю? Ну, в першу чергу потрібно, щоб вся була увага прикута до зміни способу життя. Тому що нам, як я вже раніше сказала, потрібно працювати на те, щоб покращити надходження глюкози до клітин, в першу чергу клітин м'язів. Тому немедикаментозне лікування є першочерговим у цій боротьбі, але також ми можемо підключати певні дієтичні добавки. Нам потрібно звернути увагу, що інсулінорезистентності можна запобігати, і це найкраще, що ми можемо для себе зробити у вигляді профілактики. І, звичайно, як би банально це не звучало, саме ведучи здоровий спосіб життя, ми таким чином будемо профілактувати і працювати на випередження, бо немає нічого кращого в медицині, як профілактувати. Отже, які рекомендації? Ми, як я вже сказала, можемо використовувати дієтичні добавки, мета яких покращити чутливість до інсуліну, покращити контроль рівня глюкози в крові, зменшити рівень запальних процесів, які підвищуються при інсулінорезистентності. І що у нас є в арсеналі? Ми маємо альфа-ліпоєву кислоту. Вона сприяє зниженню рівня глюкози в крові, бере участь у регуляції, налагодженні процесів жирового обміну, ліпідного та вуглеводного обміну, є потужним антиоксидантом, зменшує процеси глікації, покращує чутливість до інсуліну, покращує функції печінки, а для нас це дуже важливий орган, який виконує багато функцій. Одну з них детоксикаційну, але печінка є нашою фабрикою по виробництву гормонів в тому числі. Також, як я вже сказала, у нас підвищується при інсулінорезистентності рівень запальних процесів, так зване метазапалення. І один з таких хороших інгредієнтів, доступних нам і безпечних, є омега три, зокрема омега-тріол. Отже, що робить омега три? Зменшує запалення, знижуючи рівень С-реактивного білка. Це один з маркерів запалення, який також ми можемо визначити в крові. Вона знижує також рівень інших протизапальних речовин, наприклад, інтерлейкіну шість і фактор некрозу пухлин, які є знаними маркерами запалення. Бере участь у побудові клітинних мембран, і це є дуже важливо в цій ситуації, тому що від якісних наших клітинних мембран буде залежати навіть оцей стан, як будуть рецептори реагувати на захоплення глюкози і переведення її в клітину.
Покращує чутливість до інсуліну таким чином, так, і знижує рівень тригліцеридів, які також можуть зростати при інсулінорезистентності. Магній. Ну, загалом магній є дуже потрібним мікроелементом, він бере участь понад триста ферментативних реакцій. І по факту в крові ми рідко коли можемо побачити зниження магнію, тому що в крові, як правило, організм робить все, щоб підтримувати стало рівень магнію, тому що в нас є депо магнію кістки, і відповідно, якщо буде нестача магнію, магній буде надходити в кров з кісток. Тому нам найкраще підтримувати магній у вигляді дотацій, у вигляді дієтичних добавок. Отже, що робить магній? Він активує ферменти, які беруть участь у сигнальному шляху інсуліну, поліпшує транспорт глюкози в клітини, стабілізує секрецію інсуліну бета-клітинами підшлункової залози, покращує контроль рівня глюкози в крові у ситуації з інсулінорезистентністю. Піколінат хрому. І саме піколінат хрому має доведений ефект в порівнянні з іншими формами хрому, звертаю вашу увагу, у роботі з інсулінорезистентністю. Що робить піколінат хрому? Підвищує чутливість до інсуліну і знижує рівень цукру. Сприяє формуванню потрібної стереоформи інсуліну, що дуже важливо, допомагає знизити рівень апетиту, покращує травлення, допомагає подолати стрес, нормалізує ліпідний та вуглеводний обміни. Також у роботі з інсулінорезистентністю для нас дуже важливим є стан здоров'я нашого кишківника, зокрема нашого мікробіому. І, власне, в цій ситуації нам на допомогу приходять пробіотики та пребіотики. Пробіотики – це живі бактерії, вони покращують, як я вже сказала, склад кишкового мікробіому. І в цій ситуації нам важливо, щоб були лактобактерії та біфідобактерії, які сприяють відновленню балансу мікробіоти. Пребіотики – харчові волокна. Це фактично є їжа для наших бактерій. Якщо в нас не буде достатньої кількості пребіотиків, то пробіотики просто не приживуться. Тому нам важливо включати пребіотики у вигляді продуктів харчування в наш раціон, а також ми можемо використовувати їх як дотаційне джерело у вигляді дієтичних добавок. Наприклад, дуже популярні пребіотики є інулін та псиліум. Що роблять харчові волокна? Коли їх поїдають наші дружні бактерії, вони виділяють коротколанцюгові жирні кислоти, які живлять стінки нашого кишківника. І фактично певні коротколанцюгові жирні кислоти, такі як бутират, покращують чутливість організму до інсуліну. Що ми маємо в нашому арсеналі? У нас є пробіотик номер сім. Він зменшує рівень прозапальних цитокінів, зокрема інтерлейкіну шість та некротичний фактор пухлин, ключових у розвитку інсулінорезистентності, сприяє зменшенню запалення в організмі загалом, поліпшує метаболізм шляхом покращення мікробіому, впливає на сигнальний шлях джі ел пі один, регулюючи рівень глюкози в крові. Звичайно, має значення курс прийому пробіотиків, І, як я вже говорила, підсилення дії пробіотиків за рахунок певної їжі, яка має багато клітковини, а зокрема пребіотиків. Отже, переходимо до висновків, які ми можемо зробити з нашої з вами зустрічі і лекцій. Отже, інсулінорезистентність – це не хвороба, це певний патологічний стан, який розвивається внаслідок певних процесів, і фактично це є адаптаційний стан організму. Ми не можемо його лікувати, але ми точно не маємо права закривати на це очі і обов'язково повинні робити дії по зміні способу життя для того, щоб скоригувати інсулінорезистентність, і це абсолютно можливо. Тобто це зворотній стан, як ми з вами зрозуміли. З чого ми можемо розпочати? Дуже важливою і першою сходинкою в піраміді здоров'я є сон. Якісний щоденний сон тривалістю сім-дев'ять годин покращує нашу стресостійкість та гормональний фон, допомагає краще контролювати рівень гормонів стресу та інсуліну. Насправді, коли ми не досипаємо, в нас на протязі наступної доби підвищується рівень гормонів стресу і фактично таким чином ми посилюємо інсулінорезистентність, а також нам важко контролювати рівень голоду, апетиту і важче насичуватися. Відповідно, ми будемо хотіти споживати більше їжі. Режим харчування також має велике значення у корекції інсулінорезистентності. Найкраще це мати два-три прийоми їжі, але для здорової людини абсолютно нормальним є три прийоми їжі. Два рази прийоми їжі – це вже індивідуальна ситуація, вона потребує обговорення з вашим лікарем. Без перекусів. І важливо, щоб між основними прийомами їжі була різниця в часі чотири-п'ять годин. Це доволі оптимальний рівень для того, щоб ви встигли зголодніти, для того, щоб ви фізіологічно перенесли легкий рівень голоду. Дуже важливим в корекції інсулінорезистентності є щоденна фізична активність. Це дуже важливо, тому що вже доведено, що, наприклад, щоденна фізична активність додаткова впродовж трьох місяців може суттєво підвищити рівень рецепторів глют чотири на поверхні клітин для того, щоб вони краще захоплювали глюкозу і проводили її в клітину. Яка ж кількість вправ нам потрібна? Тобто до вашої типової фізичної активності ви додатково додаєте ще двісті-триста хвилин, це доволі така оптимально лікувальна кількість, яка показана пацієнтам з інсулінорезистентністю або людям з надлишковою вагою чи серцево-судинними захворюваннями, але це теж індивідуально, тому що тут треба співставляти користь-ризик. Якщо вам важко двісті-триста хвилин, ви можете розпочати з вашої помірної фізичної активності і поступово її нарощувати. І використання дієтичних добавок, які я вище вам представляла.
При системних діях за певний період часу ви гарантовано побачите покращення ваших показників стану здоров'я, вашого самопочуття, рівня енергії. Також це буде помітно на вашому тілі, тому маленькими кроками до здорової цілі обов'язково не здавайтеся, і результат точно буде. Будьте здорові, ну і всіх благ вам та миру і перемоги Україні! З вами була Сеник Галина, лікарка-дієтологиня.